Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі, я Саша. Я вирощую декоративні рослини, плодові дерева та ягідні культури. Зараз я вам покажу своє лавандове поле. Це то поле, ті саджанці, які ми вирощуємо людям на відправку. Ось таке в мене лавандове поле. Це стан на 1 червня, початок літа. Ось ми бачимо, ну, певне діло, що його не обробляло, сьогодні 15 до нього ніхто не брався. Будемо вже помаленьку обробляти. Ось такі ми маємо саджанці на цей стан. Саджанці ми будемо, звичайно, що обрізати. Сорт у нас, бачите, королівський. Ось такі гарні саджанці маємо. Міжряддя у мене 80 см, кому цікаво, кажу одразу. Звичайно, є буряни, треба з цим боротись. Ось таке. Якщо вам було цікаво, у нас є багато декоративних культур, декоративних саджанців. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, залучайте, запитуйте, буду відповідати на ваші питання, якщо вам цікаво було. Ось такі саджанці наразі у нас є. Бачите, вже з цвітом.